В ньому було стільки життя. Чимало людей у Луцьку і не тільки знали і любили Ігоря Приступу, та не могли повірити, що він загинув. Уже з дві тисячі чотирнадцятого року лучанин активно волонтерив і привозив на фронт автівки з усієї Європи. А у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року Ігор Приступа, також знаний як Корнет, пішов воювати добровольцем.
Це обдумане рішення, і було погоджено навіть там з дружинами, з сім'єю, з родиною. Тобто всі прекрасно розуміють, чому я йду і що я там маю робити. Все.
Тобі прийшла повістка, ти сам зголосився?
Ну, я ще попередньо писав добровольця взагалі-то. Добровольцем написав заяву ще практично з часів окупації Криму, а от зараз прийшла повістка. Ми якби займалися волонтерською роботою, допомагали хлопцям постійно, які йшли туди, які вже на передовій. В нас все давно вже зібрано, лежало, чекало просто часу, для прикладу. Тільки виходило так, як раніше, ну, там, з бронежилетами, для прикладу. Це у мене своїх, ну, штук шість чи сім. Тобто купив собі бронежилет, він лежить, товариш іде до війська, каже, немає, ну тримай, знову купив. І так він десь штук шість вже пере, пере, <laughs> перейшли через хату. Для тих, хто відмазується, ну, я можу сказати одне, це на їхній совісті. Потім вони, я, для прикладу, я впевнений, що мені не буде соромно перед моїм сином через там десять, двадцять, тридцять років.
Після участі в АТО герой мешкав і працював у словацькій Братиславі, потім у Швейцарії, займався інтер'єрним оздобленням і будівництвом. І з початком повномасштабного вторгнення двадцять шостого лютого Ігор Приступа повернувся в Україну та став на її захист знову. На жаль, п'ятнадцятого червня на Донеччині на сорок шостому році життя його земний шлях обірвався. Для всіх, хто знав Ігоря, особливо для найближчих людей, він назавжди лишиться життєрадісним, енергійним і хоробрим.
Ігор був дуже веселим. Знаєте, інколи бували такі моменти, що, ну, здавалося, тобі вже дуже погано і там е, всілякі думки нехороші були в голові. Але з Ігорем завжди зізвонишся, він завжди підтримує. Інколи таким міцним слівцем е, дасть такого, так мовити, копняка для того, щоб ти почав рухатися і розумів, що, ну, насправді ті проблеми, які тобі здаються, що вони дуже і дуже важливі і важкі, це все не так і все набагато простіше, і все це можна вирішити. І тим більше Ігор казав, ти не хвилюйся, завжди знаходив слова підтримки. Він завжди казав, що ми тебе підтримуємо, ти не боїсь. Ну, там інші <laughs> слова він, звісно, вживав, але, як то кажуть, головне, що з ним завжди було просто. І він завжди, ну, фонтанував, чесно кажучи, ідеями, і інколи просто було важко стриматися, щоб все, все запам'ятати, що він пропонує. Таким веселим і таким життєрадісним Ну, я хо- я хочу, щоб його всі таки запам'ятали. Ну, всіляке, звісно, в житті траплялося, і в нього теж були певні негаразди, і ну, будь-кого з нас. Це ж не без цього, як то кажуть. Але я впевнений, що всі ми будемо пам'ятати Ігоря саме таким веселим, оптимістичним, життєрадісним.
Чим тільки не займався Корнет, і у метал-гурті грав, і журналістом та ведучим на телеканалі «Аверс» працював, а також був учасником ка ве ка команди «Літри». Товариші по банді веселих і винахідливих мають чимало теплих і кумедних спогадів.
Ну, завжди веселим, завжди позитивним. Це була людина, яка давала надію. З ним кожен день це була пригода. Це була прекрасна, незабутня пригода. Щоправда, не всі можна розповісти. Я не можу виокремити щось з цієї, ну, тисячі, тисяч днів разом. Ми двоє каталися майже місяць по Україні. Тупо двоє. Жили на шістдесят гривень у дві тисячі другому році ми прожили три тижні. Ми писали іншим командам імпровізи. Вони нас за це кормили.
Це одна з тих небагатьох людей у моєму житті, кого можна назвати братом. Тобто друг, брат і нема, напевно, людини, яка би про нього могла сказати погано. Дуже важко говорити, дуже багато людей прийшло, в нього дуже багато друзів, побратимів. Не віриться, не хочеться відпускати таких.
Це велика втрата для всієї громади і всієї України, кажуть всі, хто знав Ігоря Приступу як справжнього патріота. Кафедральний собор Святої Трійці ледь вмістив усіх охочих віддати останню шану герою.
Будь-хто, хто хоча б, скажімо, на якусь годину чи декілька днів пере... мав нагоду провести разом з Ігорем, то обов'язково є що згадати, адже дуже яскрава особистість була і залишиться в думках і в пам'яті рідних, друзів і близьких. Нехай ця війна швидше закінчиться на наших умовах, щоб найменше цвіту нації дійсно гинуло. Співчуваю всій нашій е, луцькій родині, я б навіть так сказав, яка зараз тут зібралася. І сподіваюся, що ця втрата просто ще більше нас об'єднає на те, щоб разом лушпашити москальню.
У дев'яностих роках захисник був активістом української скаутської організації «Пласт». Нинішнє покоління пластунів прийшли віддати шану Ігорю Приступі.
Ігор був пластуном, вихідцем з пласту, пластував в дев'яностих, зокрема, пластував в моєму юнацькому курені. Тож ми вирішили станицею пройти і вшанувати пам'ять його. Як пластун був досить, ну, хорошим, багато зробив, багато встиг пройти от такої пластової програми. Ну, таку з перших пластунів, які пластували тут. Це е, та людина, на яку хочеться рівнятися.
Ігор Приступа був нагороджений орденом за мужність. Воював на посаді головного сержанта роти ударних безпілотних комплексів двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Проводжали героя всією громадою.
З моменту сповіщення про загибель цього героя бачили сотні і, напевно, і тисячі відгуків від колег, від друзів, від знайомих, від побратимів про те, якою людиною був Ігор. І е, дуже шкода, що такі люди, достойні люди, вони залишають своє життя на полі бою. Тому такі дні, коли ми проважаємо наших героїв, це чергове нагадування про те, що кожен день відносно мирного життя в нашій громаді, він має свою ціну. І ця ціна дуже страшна – це життя, життя українців, життя наших співгромадян.
Останній спочинок герой Ігор Приступа знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Ми запам'ятаємо його назавжди як позитивну людину, патріота, чудового чоловіка та тата і креативного журналіста та ведучого.
Саме на такі події був багатий цей тиждень упродовж минулого десятиліття. Зустрінемось наступного тижня у цю ж пору. Будемо згадувати разом, адже все це відбувалося з нами не так давно.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.